Мир тобі, доню, як ти поживаєш, я бачу твоє серце і бажання всі твої, та жаль, в молитві ти цього не розмовляєш, і через те пишу тобі в листі. Я вчора теж був біля тебе на світанку, чекав, коли прокинешся від сну, щоби благословити день свій позаранку, аби сповна раділа ти життю. Але ти до стіни лиш відвернулась, аби поспати ще кілька хвилин. А я стояв, чекав, щоб повернулась. Ніхто на світі ще чекати так не вмів. А потім знову часу бракувало. Ти вмилась, одягнулась і пішла. Як завжди, вранці надто поспішала, та я помітив, що болить тобі душа. На мить ти глянула на моє слово. Моя дитино, зупинись, постій. Я так бажав, щоб мали ми розмову молитві щирій, трепетній, простій. Та виртурбот щоденних, швидкоплинних тебе у мить у круговерті закрутив. Весь час ти клопоталася невпинно. Молитись, та немає часу і сили. Сходом обід, і знову ти зітхаєш. А я був поруч, я був поруч завжди. Я бачив я душа твоя страждає. На жаль, молитви я твоєї знов не чув. Ласкавий вітер я послав тобі на зустріч, дощем рясним та теплим оросив. Я сподівався на твою молитву, нашу зустріч. Та знов на це у тебе бракло сил. А пам'ятаєш молодійний спів пташиний, це я, дитину, тебе потішав, я повсякчас був поруч, лиш не з Риму. Я був з тобою, а не осторонь стояв. З роботи втомлена, ти повернулась і мріяла в думках скоріш про сон. Молитві знов до мене не звернулась, в руках у тебе. Опинився телефон. Цікаві відео, новини за сьогодні, ти все переглядала щось собі. Та чи важливіше за поклик це Господній? Чому, дитино, я байдужий став тобі? Я прагну твоїх слів молитві щирі. Я буду поруч, берегтиму від спокус. Я дочекаюся тебе, моя дитино. З любов'ю. Твій Спаситель Ісус, слава Богу.